Всім доброго дня! Я вітаю вас на каналі в себе і в Юрка. Юрій, що ти там в винограді робиш?
Привіт всім!
Будеш виноград общипувати чи що?
Вчора пройшла, останній день був загроза заморозків, і сьогодні вже можна нормувати виноград для подальшого його оброблення фунгіцидами.
Покажеш, як, як ти общипуєш?
Ми виноград трошки підігрівали, був мороз. Переніс гарно. Нічого йому не бракує.
Які гарні зав'язки. Бруньки, та? Ні, то як, як то називається? То, що буде грона.
Грона.
Нічого йому не сталося, слава Богу.
Це є прошлорічня прививка е, полуничного. Ось його пагони вже нові.
Такі якісь червоненькі.
Від холоду. А тут я зробив прививку. Не знаю, що там є всередині. Цікаво подивитись самому. Це є Ламборджині. Ну, тут вже брунька була розпущена, мені так воно прийшло поштою. Не знаю, може ті ще відкриються сплячої.
Але стоїть зелена брунька.
Будемо бачити. Може якраз прийметься. Шкода, що пропав. То так хотілося вже привити. Ну що, подивимося, що нам можна тут нормувати, викинути, видалити зайві пагони, порахувати, скільки є на кущ. В загальному на такий кущ потрібно приблизно до сорока пагонів, щоб було. Тут шпалера є двохплоскосна. У нас є чотири лози. На чотири лози нам потрібно, щоб було приблизно в загальному там двадцять і тут двадцять має бути. Ну, я зараз порахую один, два, три, чотири. Ось ці, що йдуть, ну ці я ще можу лишити на заміну. Вони є майже під тим дротом першим. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Ну тут приблизно вийде, якщо тут п'ятнадцять і там п'ятнадцять, приблизно буде тридцять пагонів. В принципі, нормально. Від тридцяти до сорока І так, тепер будемо видаляти, оці йдуть вниз, він йде. Він є зайвий. Тут зав'язі навіть нема. Цей так само. Ось тут є двойник. Один є. Догори пішов, а це його двойник маленький. Ми його видаляємо. Отак.
Тут також є. Бачиш?
Ага, точно, двойник. З одної точки вийшло два пагони. І один самий слабший, тут на тому є гронко. Ми його проріжуємо, ось цей. Тому що з одної точки два пагони, вони не витягнуть грона винограду. Тут нормально, тут нормально. Ось це все, що йде донизу, до першого дроту, все виливається. Тільки на заміщення потрібно лишити один. Ось цей лишимо, цей такий нічого. Ось так. Ось тут ще один є, але він є при самій землі. Я його лишу теж на заміщення, на всякий випадок. Цей видаляємо. До першого, до першого дроту всі видаляються. Тільки лишаються ті, що підуть потім на заміщення на другий рік. Ну, цю лишимо, вона піде на заміщення на другий рік. Вона низько розташована, тому що та вже буде задалеко. Тут вже повинна йти брунька, яка буде розвиватися. Ось ця є слабенька. Ну, ми її поки що лишимо, вона йде вниз. Її можна би було видалити. Але так як тут є грон тридцять, то я її лишу. Цю так само лишу. Тут є місце, нехай розвивається.
Ті трошки підмерзли, чи що ж? Що таке листок дзюравий?
Е, до речі, то є хвороба, це є антракноз. Е, зараз дуже холодно і він себе так проявляє. Е, з приходом тепла ця хвороба пройде, але її потрібно не запускати, а обробити мідь вмісними препаратами. Потім будуть вилітати такі дирки, то перші листочки вони такі є від холоду.
Їх не можна просто побривати, щоб не обробляти?
Ну, ніхто їх не <laughs> видаляє, щоб не обробляти. Їх, вони пізніше, це є хвороба, і вона пізніше буде поширюватися на інші листочки.
Але з приходом тепла вона так не поширюється. І ті, вона так буде виглядати трошки інакше. Тут будуть такі плями, і всередині буде висушений листочок. По колу. Кружечки такі. Ну тут нема що видаляти. Нема двойників так багато. Так як тут є мало, то я до першого дроту той ще лишаю цей пагін. Ну і все.
Хлопці, привітайтеся. Наші маленькі футболісти вийшли. Привітайся, помахай ручкою. Захарко, помахай ручкою. Не псувати дідові розсаду.
Ось тут ще є двійники. В цьому місці є гронко, а в цьому нема гронка зовсім. Ми його видаляємо, вони виходять з одної точки. Ось так видно. Цей, що з гронком, лишаємо. Тут так здавалося, ніби теж виходять з одної точки, але там вони дві, дві різні лози. Ось так. І в цьому місці ось тут ще є. Ну, я один лишу, щоб він допомагав кущу перетворювати сонячні промені. Ось так. Один заберу. Так як вони не мають грон, нехай він працює просто на кущ. Ну і все. Тепер ми будемо обробляти його фальконом від оїдіуму. Фальконом. І будемо обробляти ще, підживку давати брексилом кальцію. Якщо подивитися на цей кущ, це Андрій п'ятдесят три, наш проблемний кущ, який тріщить. Тут же проявляється нестача його кальцію. Такі білі листочки. Я думаю, що дві-три обробки кальцієм, брексилом кальцію, три обробки, я думаю, що хватить для того, щоб це пропало. Кущі наші є вже тут підживлені і дали заряд води, так само, десь літрів по сто давали під кожен кущ. І наші хробаки робили тут гумус, не тут, а взагалі в нас є ящик. Каліфорнійські хробаки роблять гумус, і ми даємо під наш виноград. Ось тут Яся нам була видерла посаджений, підсаджений виноград, молоденький, і нічого не виходить з нього. Ну, з цього місця мається, нічого не виростає. Так що надіємося, може там щось лишилося.
Нема винограду. Ясі той сорт не сподобався.
Ну що, на цьому все. Перші обробки зараз будуть тільки проходити. Ну тут по обробках, тут якраз є один, два, три, чотири, п'ятий листочок. Якраз будемо обробляти е, від кліща санмайтом або чимось іншим, якимось акарицидом.
Сосни свої я вже побрила. Отакі красиві стоять.
На, на цьому все. Будемо прощатися з вами. Ставте нам подобайки, підписуйтесь на наш канал, це дуже важливо. І підтримуємо наших військових, хто чим може і скільки може. До побачення.
Дякуємо за перегляди.